Ну нарешті у нас знижений за ціною цей красавчик. Це Mercedes Sprinter дві тисячі тринадцятого року випуску, трьохлітровий турбодизель на автоматі. Просто народі дельфін. Друзі, він стоїть у нас п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Чесно скажу, стоїть він у нас не, не перший місяць, навіть не другий. Але сьогодні прийшов час знизити за ціною. З Америки прибув, були несуттєві пошкодження, відбувся капітальний ремонт мотору. Автомобіль у нас пасажирський, чотириста вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіга, на автоматі, на кондиціонері. Йдемо далі. Висока посадка, високий кліренс, на ресорах. Крім того, що у нас багато пасажирських місць, зараз я їх покажу, у нас ще є здоровезний багажник. Дивіться, просто перевозка однокімнатних квартир недорого. Готовий бізнес на колесах. Так само. вісім пасажирських місць плюс водій. Динаміки стоять, тут все красиво зашито, тут все красиво зроблено. Ну, коротше, машинка дійсно готовий бізнес на колесах. чотирнадцять тисяч доларів, нова ціна. Приїжджайте, дивіться, будь-яка перевірка на СТО. Їде класно, от їде без перебільшення класно. Тут у нас дверка справа. Тут такі акуратні сідушечки є. Сідаєш, поїхав. Оця сідушка, до речі, спереду, а наперед поставили спарочку. чотирнадцять тисяч доларів. І все. Цей автомобіль ви одразу замітите, він найбільший сьогодні на майданчику, навіть більше, ніж той течик.